В людей 60 туй. 60 туй. Зараз я вам покажу, що я їм даю, чим вони будуть обробляти, щоб їх спасти. Спасаємо від чого? Проблема виникла така. Я приїхав, ми подивилися, походили з хазяйкою. І туї були висаджені 60 штук. Були висаджені весною, і зараз вони стоять типу зелені, є поодинокі сухі гілочки. Але хвоя зразу візуально видно, що вона така, як трохи як подуставша, поняли? Така чуть-чуть як така, не, не, отака. Тобто, що саме перше, куди потрібно заглядувати? Потрібно подивитися на саму хвою, чи на них немає таких шариків, щитовка. Ну, вони дуже рідко, верніше, вони не дуже рідко, вони часто шкодять хвойним насадженням і в нашому випадку туям. Але різко всі вони не будуть так виглядати. Тобто, побачили, що є на гілочках дирочки. Значить, що там є? Отак, суха гілочка, ви її забираєте звідти і дивитесь серединку, дивитесь, там така є гніздечко, дирочка. Значить, шкідничок в нас є. Все. Значить, ми будемо працювати обов'язково від шкідника. Дивитесь, чи немає павутинячка такого. Не павутиння, отак зверху все. Бо це можуть бути обичні павуки. Павутинячко, воно таке воно ніжне і в деяких таких місцях знаходиться. Якщо, коротше, буде цікаво, я на цьому об'єкті вам зніму відео. І дивитесь, чи це немає від цього павутинного кліща на них. Далі, оприділити було вологість, яка знаходиться під туї, я не зміг, тому що були туї проляті. Ну, на перший погляд, дуже багато було вологи. Но хазяйка сказала, що вона тільки вчора вечором проляла. Тобто оприділити, чи там йде гниття коріння, чи якісь хвороби коріння, немає такої змоги, тому що тільки було проляти. Це ми сьогодні будемо обробляти, я покажу чим. І будемо викопувати одну-дві туї, робити свого роду такий контроль, дивитися на корінь. Тобто ми маємо жучка, ми маємо погану хвою, ми маємо поганий розвиток рослин, і ми маємо незрозумілі випадки з цим, з коренем. Тільки що буквально 5 хвилин назад, не дочекавшися нас, що ми приїдемо, хазяйка сама викопала тую. Найшла вона там що? Що ви думаєте? Да, корінь дійсно був у волозі і личинки майського жука, отакі як пальці.
Тобто, поняли, да? Коли хвоя підсохає, тако де-не-де місцями вас, поняли? Це ваш шкідник, скоріше всього, шкідник. Або якесь там механічне пошкодження. Ну, вам треба відломати, подивитися, там немає такої дзюрочки. Дзюрочка, поняли, да? Дзюрочки. А якщо хвоя просто така увядає, знаєте, вся така, вроді би зелена, але щось їй не вистачає, якогось кольору, не вистачає сили триматися тако, то ви зразу розумієте, що це якась проблема з корнем. Тому йдемте, я зараз вам покажу, що я буду давати. Ось, дивіться. По-перше, я буду давати ізабіон. Два пакетика буде йти на 10 літрів оприскувач. Епін. Пакетик йде на 20 літрів. Ампліго. Ампліго обов'язково від тих шкідничків, оце, що знаходяться у самій хвої. Перед цим оброблялося Прованто Майт. Ось. Обробляла буквально тиждень назад Прованто Майт на всяк випадок від павутинного кліща. Ось цим препаратом. Я тоді ще не знав цієї проблеми. Ну, ми вже виключаємо таке, якщо є там павутинний ключ. Потім ми працюємо Ампліго. Це ми все в один бачок робити. Ампліго, Ізабіон, Епін, прилипач туди ми кидаємо. Ось прилипач. Від Яра добрива теж сюди йдуть. Це все на три оприскувача. Сільвер це йде від хвороб. Будемо захищати від хвороб, тому що в нашому випадку потрібно обов'язково все це зробити комплекс, тому що саме дерево зараз дуже слабесечке. Якщо ми позбудемося зараз личинки майського жука, ми позбудемося всіх хвороб і всіх шкідників на цьому дереві, нам потрібно, щоб воно якось почало відходити. Для того, щоб воно відходило, треба і давати йому антистресанти, давати йому і добрива. Ось такі від Яри, дуже такі непогані і хороші. Плюс ми будемо проливати ось антихрущом, я підписав їм 30 мл. Це кожен пакетик на 15 літрів. Будемо проливати десь 3-4 літри під кожне дерево. Плюс, як ви думаєте, ще є там слимаки, ось слімікс, ну там поодинокі випадки в квітках людей, ну і від комах. Коротше, такий зоопарк свого роду є такий присутній. Но це не є сильна проблема. Ми поборемося з цим, і головне це все вчасно зробити. Ось такі препарати. Це буде, давайте я ще, бо кому буде цікаво, поясню, чим будемо обробляти саму тую. Ізабіон, Ампліго, прилипач, добрива від Яри, Епін, Сільвер. Це ми працюємо, все кидаємо в бачок.
На 10 літрів з розрахунку. Ну, це всі пакетики йдуть з розрахунку такі на 10 літрів. Це і це будемо по гортензіям робити, і там деякі є комашники, то будемо підсипати просто від комах, а це будемо проливати антихрущом все. Коли ми це все зробимо, через тиждень беремо тільки ампліго, тільки знову ампліго беремо, ми робимо контроль по всім деревам, знову проходимося ним, тому що так потрібно. І ще раз проляємо антихрущом. Ефективно, коли ви тільки садите свої дерева, зразу закладайте чи то якийсь ініціатор таблетки, чи це, як це воно, якісь, ну, інші препарати від личинки майського жука. Зразу при посадці, щоб потім не виникло ніяких у вас проблем. Тому ось така от ситуація. Будемо йти скоро працювати. Нема нам коли, як то кажеться.